Слідуючий ряд завдань пов'язані з розкладанням виразів на множники. І це, знову ж таки, використовуються оці от формули, але, як ми бачимо, в зворотньому порядку, для того, щоб розкласти на множники. В першому випадку, як ми бачимо, от вона ця формула, формула різниці квадратів. Тому в перших дужках ми пишемо ті вирази, що підносились до квадрату. Тут, щоб отримати х квадраті, y квадраті, до квадрату ми підносили xy. Тому далі мінус тут підносили п'ять до квадрату, отже, це вираз в перших дужках, а другий аналогічний тільки зі знаком плюс. Отже, ми маємо xy мінус п'ять і xy плюс п'ять, це варіант В. Знову ж таки, для того, щоб розкласти вираз мінус двадцять п'ять плюс х у квадраті, я переставлю доданки і запишу це як х в квадраті мінус двадцять п'ять. А тепер уже знову застосуємо цю ж саму формулу. Отже, в перших дужках буде х мінус п'ять, в других буде х плюс п'ять. Як ми бачимо, це варіант Г. Далі ця ж сама формула, формула різниці квадратів і для розкладу наступного виразу також. Що підносилось до квадрату, щоб мати нуль цілих дев'ять сотих? Це нуль цілих три десятих. Х мінус два ігрек в перших дужках і аналогічний вираз тільки з плюсом в других дужках. Отже, як ми бачимо, нуль цілих три десятих х мінус два ігрек, нуль цілих три десятих х плюс два ігрек – це варіант В. Далі обчислюємо двадцять п'ять в квадраті мінус п'ятнадцять в квадраті. Могли б, звісно, підносити до квадрату кожне з даних чисел, потім виконувати дію віднімання. Але простіше використати ту ж саму формулу. В перших дужках буде двадцять п'ять мінус п'ятнадцять, в других двадцять п'ять плюс п'ятнадцять. І тому в перших дужках двадцять п'ять відняти п'ятнадцять – це десять. В наступних, якщо ми додамо, це сорок, тому будемо мати як результат чотириста. Це варіант Б.
Далі, двадцять перше завдання у нас п'ятнадцять мінус п'ятнадцять ікс у квадраті. Такий вираз, формули немає. Але ми бачимо, що є спільний множник, який можна винести за дужки, і це п'ятнадцять. І от коли ми п'ятнадцять виносимо, то далі ми на п'ятнадцять ділимо кожен з доданків. п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять – це один, п'ятнадцять ікс в квадраті ділимо на п'ятнадцять – це х у квадраті. І от тепер уже в дужках ми маємо формулу, формулу різниці квадратів, тому буде один мінус х і один плюс х. Ось таким чином відбудеться розклад, і, як ми бачимо, це варіант В. Уважно дивимося на вираз і бачимо, що, наприклад, х в дев'ятому – це х у третьому до третього степеня, а y в дванадцятому – це y в четвертому до третього степеня. Тобто, фактично, ми маємо суму кубів. І суму кубів можна розкласти на множники. В перших дужках ми пишемо те, що підносилось до кубу, тобто х у кубі плюс y в четвертому. А друга дужка – це неповний квадрат. Ми х у кубі підносимо до квадрату, буде х у шостому. Далі знак навпаки по відношенню до знаку в дужках. І просто множимо один вираз на інший. І плюс y в четвертому підносимо до квадрату, це буде y в восьмому степені. Ось такий варіант розкладу. Як ми бачимо, х у кубі плюс y в четвертому, х у шостому, мінус х в кубі y в четвертому плюс y в восьмому – це варіант Б. Аналогічно наступне завдання. двадцять сім плюс y в шостому степені можна розписати так. три в третьому плюс y в квадраті до кубу. І знову у нас формула сума кубів. В перших дужках буде три плюс y у квадраті, а друга неповний квадрат, три в квадраті дев'ять, перемножаємо, але знак ставимо навпаки, і плюс y в четвертому, це ми y у квадраті піднесли до квадрату. Отже, дев'ять мінус три ігрек у квадраті плюс y у четвертому, і це ми бачимо варіант Г. Знаходимо значення виразу. Можна зразу підставляти, звісно, замість х дві цілих одну другу, але якщо уважно подивитись на цей вираз, а ми на все маємо дивитись уважно, то ми маємо побачити формулу. От вона, ця формула, от. О.
Ми дивимося на оці числа і вирази по краям і бачимо, що це х підносилось до квадрату, далі знак мінус і два. Давайте пересвідчимо, що подвійний добуток два помножити на х і на два – це дійсно чотири ікс. Оце таким чином можна записати даний вираз. А вже потім замість х підставляти дві цілих одну другу. Тому буде дві цілих одна друга мінус два до квадрату. А це одна друга до квадрату, тобто одна четверта. Відповідь Б. Знову ж таки, для того, щоб розв'язати рівняння х у квадраті плюс чотири ікс плюс чотири дорівнює нулю, зліва використаємо формулу. Це х плюс два до квадрату. А далі ми скажемо, що квадрат дорівнює нулю, якщо число, яке підноситься до квадрату, дорівнює нулю. Тобто оцей вираз х плюс два дорівнює нулю, а отже х дорівнює мінус два. Як ми бачимо, це варіант Г. Нам потрібно розкласти дані вирази на множники. І якщо уважно подивитися, то всі вони от відповідають оцим двом формулам. Ми, щоб розкласти, дивимося на оці кінцеві, на початок і на кінець виразу, і дивимося, що для того, щоб отримати чотири ігрек у квадраті, ми піднесли до квадрату два ігрек. Далі знак такий же, як має оцей подвійний добуток, мінус. Ну, а дев'ять ми отримали, коли три підносили до квадрату, тому даний вираз можна записати ось таким чином. Аналогічно три ікс, знак плюс і чотири ігрек. Але обов'язково треба перевіряти, чи дійсно посередині у нас оцей подвійний добуток. Тобто, якщо ми два помножимо на три ікс і на чотири ігрек, чи ми отримаємо двадцять чотири ікс ігрек. Да, дійсно, нам підходить е, такий запис. І знову ж таки, можна записати як нуль цілих п'ять десятих ікс плюс три ігрек. Перевіряємо два на нуль цілих п'ять десятих ікс і на три ігрек. Ну, це дійсно три ікс ігрек. Тобто ми розклали на множники вірно.